Ніхто не міг передбачити, що у 21 столітті мирне небо України затьмарять чорні хмари війни, що кращі сини країни боронитимуть нашу землю, проливатимуть кров в ім'я свободи нашої держави. Їхній подвиг, їх імена ніколи не зітруться з народної пам'яті. Аби вшанувати героїв Небесної Сотні та воїнів-героїв-учасників антитерористичної операції у Чуднові небайдужі мешканці міста і меценати, відгукнувшись на пропозицію міської ради, зібрали кошти на спорудження пам'ятного знаку борцям за єдність і незалежність України.
Низько вклоняюся і щиро дякую від міської ради, всіх чуднівчан, наших спонсорів за те, що вони сприйняли наше звернення, і ми маємо сьогодні цей пам'ятник нашим бійцям-героям від Майдану і до зони АТО.
Я думаю, що цей пам'ятник, який сьогодні відкрився на Чуднівському районі, буде і патріотизмом наших дітей, і всі повинні пам'ятати, якою ціною сьогодні відстоювала незалежність нашої держави.
Учасники мітингу хвилиною мовчання вшанували пам'ять про тих, хто загинув, захищаючи рідну землю. З-поміж таких героїв три жителя Чуднівщини – Валерій Іващенко, Сергій Русаловський, Олександр Романюк.
Ми хочемо віддати нашу пам'ять, честь тим хлопцям, які загинули на Майдані, тим сьогодні, хто продовжує страшну війну на сході України, тим трьом хлопцям нашого району, які загинули, на превеликий жаль, на тій жахливій війні.
Появилось ще одне святе місце, куди ми маємо приходити з квітами, де ми маємо звірати кожен свій крок. Це місце, яке всіх нас єднає і має єднати, і всіх настраювати на один помисел, на одну думку. Ми єдині, і єдина наша Україна, і ніхто нас не переможе.
Долучились до естафети пам'яті і школярі, які вирішили посадити калину біля пам'ятного знаку.
Ми переконані, що разом з цією калиною зростатимуть наша державність, наша громадянська позиція і наш патріотизм.
В освяченні пам'ятного знаку взяли участь благочинний Чуднівського округу Української православної церкви Київського патріархату протоієрей Андрій Артемчук, настоятель Римо-католицької церкви отець Святослав та настоятель Української греко-католицької церкви отець Степан Вавричин. А затим до підніжжя пам'ятника лягли квіти.
Віри українців.